І Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Господи, благослови. Благословен Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься, зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє Царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. З духом відпочилих праведників, душу раба Твого, Спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя коло Тебе, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душу раба Твого, бо Ти єдиний Чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани заковані, Сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая і непорочная Діво, що Бога безсіменно породила, молися за спасіння душі його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за душу новопреставленого невинно убитого воїна Леоніда і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь благословив душі його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів його у Христа Безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Боже духів і всього тілесного, Ти смертю смерть подолав і силу диявола знищив, життя світові Твоєму подав, Сам, Господи, упокой душу новопреставленого, невинно убитого воїна Леоніда у місці світлім, місці квітучім, місці спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинив він словом, чи ділом, чи думкою, як милосердний Бог, прости, бо нема людини, щоб жила б і не згрішила. Правда Твоя правда вічна, і слово Твоє є істина, бо Ти єси воскресіння, життя і спокій спочила раба Божого, новопреставленого, невинно убитого воїна Леоніда, Христе Боже наш, і ми Тобі славу возсилаємо з предвічним Твоїм Отцем, з Пресвятим Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків.
Премудрість. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що непорочно Бога Слово породила, дійсну Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, що живий мертвим благодійствує, Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів і всіх святих, і душу новопреставленого невинно убитого воїна Леоніда оселить у місті квітучім, у лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає, нас грішних помилує, бо Він добрий і чоловіколюбець.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, новопреставленому вбитому воїну Леоніду, і сотвори йому вічную пам'ять. Пам'ять про нього з роду в рід. Душа його блажен перебуватиме